І так, ласкаво просимо на цей урок. Ми будемо грати в Dragi. З його Драгі Коїном у нас тут математика. Давайте. Трішки потикаємо. Тому що я щось трішки. Давайте. Угу. О, Господи. З яких чисел 2250 4050, 3000, 1000 на 1035. Ну. Ого! Нічого собі. Оце так. І на 3, і на 5. Ну, у мене навіть ця. <laughs> Окей, ладно. Ну, я думаю, це єдина. Отут і різні дуже. СНД числа 180, 180 і 210 дорівнює. Давайте 30. Визнач СНД і НСК. НСК наступних пар чисел. Йопаний театр. Та я тут і не вирішу. Мені повністю розібратися, як працює СНД і НСК тоже. Просто я не зрозумів повністю. Ой, ну що я можу зробити? 16 та 20. 16 та 20. Я можу ті Г поставити. Г поставити. 18 і 27. Я можу поставити 3А. 28 та 35. Я можу поставити, не знаю, що саме. Що саме поставити таке? ВА я поставив. Ну, я можу поставити Б. 2Б. 22 і 33.
22 і 33 я можу поставити що саме? В. Ну, да, я трішки поугадав. Просто так, я просто не розбираюсь, я просто повністю не розібрався, як точно працює СНД і НСК. Отак я не. Ну, це так. У комп'ютерній грі група гравців знаходить ресурс, який можна порівну поділити між трьома та п'ятьма гравцями, але не можна порівну поділити між сьомома. Ну, яка кількість ресурсів може бути у цій групі? Йоп твою дивізію, як? Блін. Мене так логіка не зможе працювати. Сьома. Те, що не ділиться на 7, не ділиться на 7. Ну. Я рандомно просто, я не знаю. Я не знаю просто. Серед чисел 25, 26, 30, 45, 40. Оберіть ті, які діляться і на 5, і на 3. З Новим роком. Дякую. І на 3, і на 5. На 3 і на 5. 45. Я просто рандомно виберу. Ну, 30 я тут вибрав. Мінус 5 це яке число? Ціле. І знайти різницю між сумами. Я там вибрав 4. Ну, це все одно неправильно, я точно не пам'ятаю. Да, я так і думав. Так, 6 все одно буде. І тут мінус 7. Так, 7 і. Ну, 13. Да. Ясно.